Привіт, друже! Ходімо разом у ліс, послухаємо, як говорять тварини.
Ти готовий? Тоді рушаймо.
Ого, це ведмідь. Він гарчить. Грррр. Ведмідь великий і дуже розумний лісовий звір. Влітку він шукає ягоди і мед, а взимку спить у барлозі. Його шерсть густа і тепла, а кроки повільні і важкі. А ще інколи він любить посидіти на пеньку, ніби на кріслі. А це вовк. Він виє. Ау! Вовк – дикий родич собаки, сильний і уважний. Він живе в лісі разом зі своєю зграєю. Коли приходить ніч, він піднімає голову і виє на місяць. А ще вовк добре чує і має дуже гострий нюх.
А це сова. Вона гукає «Угу, угу!». Сова – нічна птаха з великими очима. Вона літає безшумно, немов хмаринка, і дуже добре бачить у темряві. Вдень вона спить, а вночі спостерігає і полює. Її «угу» – це як добраніч у лісі.
А це лисиця. Вона наче скавчить, м'явкає та верещить. Лисичка має руду шубку та пухнастий хвіст. Вона дуже швидка, спритна і хитра. Обожнює нишпорити по лісу та заглядати всюди. А ще лисичка іноді загортається хвостом, як ковдрою, щоб зігрітися. А це їжачок. Він сопить та форкає. Їжачок – колючий клубочок, що носить осіннє листя на спинці. Він тихо сопе і шмигає лісом. Якщо щось лякає, згортається в клубок. А ще їжачки мають дуже добрий нюх. А це білочка. Вона цвірінькає і шурхотить.
Білочка – маленька пухнаста акробатка. Вона стрибає по гілках та любить ховати горішки. У неї руденьке хутро і гострі вушка з китичками. Вона дуже швидка, шурх, і вже на іншому дереві.
А це заєць. Він завиває. Заєць сіренький з довгими вушками та швидкими ніжками. Він може стрибнути так різко, що його майже не видно. А взимку його шубка стає білою, щоб сховатися у снігу. Справжній чемпіон з маскування.
А це єнот. Він бурчить і муркоче. Єнот – хитрунець із маскою на мордочці. Його лапки вміють все – мити, крутити, розв'язувати. Він полюбляє нишпорити в траві і робити вигляд, що нічого не сталося.
А це косуля. Вона ніжно покликує. Косуля легенька, мов вітерець, з великими вухами і тоненькими ніжками. Вона стрибає по галявині, мов кулька. А хвостик – маленький білий ліхтарик. Косулі дуже обережні, вони швидко зникають у лісі, якщо щось почують.
А це бобер. Він поспівує. Бобер – лісовий будівельник. Він з гілочок будує хатки прямо на воді. У нього великі зуби і плескатий хвіст, як весло. Коли лякається, б'є хвостом по воді. Шльоп! А це олень. Він гучно реве. Олень має величезні розкішні роги, ніби корону з гілок. Щозими він скидає свої роги і навесні вирощує нові. Олень швидкий і сильний, але водночас дуже обережний. А це борсук. Він фиркає і гарчить.
Борсук, мов м'який валик із смужками на носі. Він неспішний і дуже охайний, навіть прибирає біля свого дому. А ще борсуки – справжні родинні тварини, живуть разом усією сім'єю.
А це кабан. Він рохкає. Кабан – лісове поросятко. У нього міцне тіло та щетиниста спинка. Він любить коперсатися в землі і шукати жолуді. А ще кабани люблять купатися в калюжах, щоб охолодитися.
Ось і закінчилась наша лісова мандрівка. Тепер ти знаєш, як говорять тварини у лісі. До нових зустрічей!